Традиційно по благословенню митрополита Агафангела Одеська єпархія організовує до свята Хрещення Господня на дев'ятнадцяте січня освячення води на Чорному морі. В минулому році у нас було три локації, в цьому році буде також. О тринадцятій годині в цю неділю, дев'ятнадцятого січня, владика архієпіскоп Віктор, намісник Свято-Успенського чоловічого монастиря, буде освячувати тут воду, тут буде організована локація. Все для того, щоб прийняти участь у освяченні води, можна буде скупатися, і потім вас будуть, як в минулому році, чекати наші ласощі. Поділіться відео, хто тут живе в центрі міста, ми вас чекаємо тут в цю неділю, дев'ятнадцятого січня о тринадцятій годині.
Це тринадцята станція фонтану, і тут буде розташована наша друга локація, де ми освятимо воду, будемо цілий день з вами молитися, благословляти вас на купання та пригощати різними смаколиками. Отож,
Дуже важлива інформація, що біля кожної локації близько є бомбосховище. І в разі повітряної тривоги не будемо нехтувати правилами безпеки.
Отож, запрошуємо вас приєднатися до святкувань Хрещення Господнього тут, разом з нами. Та обов'язково, якщо ви будете знімати відео про те, як ви купаєтеся, пригощаєтеся разом з нами, відмічайте Одеську єпархію, і ми поділимося вашими відео в своїх сторіс. Тут буде наша третя локація на Золотому березі. Ми будемо також освящати воду, служити молебні, та на кожній нашій локації будуть ще палатки для переодягання. Тому можете ні за що не переживати, приходити, разом помолимося, окунемося в море та відпразнуємо це велике свято Хрещення Господнє.
Віримо в те, що Господь нам пошле гарну погоду всю неділю, і ми зможемо з вами зустрітися, поспілкуватися, помолитися, поколядувати і провести це свято разом.